Стале відновлення та розвиток. Відбулося перше засідання обласної робочої групи з громадської безпеки та відновлення у Запорізькій області. Представники різноманітних служб зустрілися для налагодження співпраці, координації дій і обговорення шляхів спільної роботи над розвитком громадської безпеки та відновлення громад на локальному рівні. Підтримка діяльності робочої групи здійснюється програмою розвитку ООН в Україні.
You know, U N D P is a
Програма розвитку ООН не є гуманітарною організацією. Ми є організацією з розвитку. І те, що б ми хотіли привнести з нашого боку до вашої спільної роботи, щоб ті здобутки з розвитку, які вже були, вони не були втрачені через цю війну, а залишилися і тільки примножувалися. Навіть попри війну, що триває, або кризу в якійсь країні, ми маємо забезпечити те, щоб тісно співпрацюючи з гуманітарними організаціями, вже зараз починати закладати ті основи та зерна розвитку та найшвидшого відновлення, щойно це стане можливим.
Під час звільнення тимчасово окупованих територій відбуватиметься евакуація людей. До цього слід готуватися вже зараз.
Якщо зона активних бойових дій зсувається, то певну частину людей ми вивозимо, хоча б частину людей, яка повинна бути евакуйована. Родини з дітьми, маломобільні групи населення, люди похилого віку, вони мають бути евакуйовані хоча б на той період, доки ситуація там не стабілізується і доки ситуація там, доки не відновиться постачання, наприклад, комунальних послуг, певне хоча б. Да? Ці групи мають бути евакуйовані. Будуть евакуюватись інші люди, які просто за бажанням евакуюються з цієї території. І тут є питання створення приймальних центрів для евакуйованих людей.
Представники відкритого простору допомоги саме тут поділилися своїм досвідом роботи і розповіли, як зараз підтримують вимушених переселенців і яку допомогу надають людям. Розповідають, підтримують В П О не лише Мелітополя та Мелітопольського району, а й інших переселенців. Центри саме тут створені не лише в Запоріжжі, а й у Львові та Києві.
За цей час нам вдалося зареєструвати і надати допомогу двадцяти, більше двадцяти двох тисяч переселенцям з Запорізької області. Акцентую увагу, що ми не відказуємо у допомозі мешканцям Запорізької області. Звичайно, ми не можемо надавати гуманітарну допомогу, але загалом в нашому центрі надає, надається близько двадцяти послуг. Тож всі м'які послуги в нас може отримати будь-який В П О.
У Запоріжжі вироблений алгоритм дій та першочергових заходів у допомозі постраждалим від ворожих обстрілів. Зокрема, це і чергування муніципальних автобусів біля зруйнованих будинків, які прибувають туди протягом години. В холодну пору року в такому транспорті можна було зігрітися. Також там працювали психолог і соціальний працівник, які надавали людям необхідну допомогу.
Після чого на місце Починають прибувати представники районної адміністрації та реєстраційних служб. Наразі в автобусах у нас знаходяться портативні портативні офіси, це роутери, принтери, ноутбуки з доступом в інтернет і, відповідно, представники вже районних адміністрацій, які фіксують пошкодження, які складають акти обстежень. Це вже реєстраційні служби, які надають статус В П О, це вже представники соціальних служб. Вони здатні одразу на місці протягом менш ніж години фіксувати і надавати необхідну допомогу.
Програма розвитку ООН надає всебічну підтримку правоохоронцям, зокрема допомагає з оснащенням, а також з бронежилетами та аптечками. Адже нині в роботі поліції додались і нові функції. Раніше займалися попередженням і розкриттям злочинів, а під час війни залучаються і до евакуації людей.
Нам потрібні бронеавтомобілі, тому що ми евакуюємо з самих гарячих точок, це Гуляйпілля, Оріхов, де завжди обстріли, прильоти. Також наші поліцейські виїжджають на документування цих злочинів, на прильоти в тому числі. У нас створена група парамедиків, які виїжджають на прильоти і допомагають врятувати громадян, які опинилися під завалами, евакуюють їх до безпечних місць,
Правоохоронці поділилися з присутніми планами створення в Запоріжжі єдиного інформаційного центру безпеки.
де буде знаходитись поліція, Д С Н С, міська влада, житлові служби, медична допомога. Туди громадянин може звернутися, і він отримає допомогу в будь-якому направленні.
Учасники зазначили, нині працюють над планом першочергових дій після деокупації територій. Впевнені, потрібна координація зусиль усіх служб, влади та громадськості.
Без координації діяльності між нами ми нічого не зможемо зробити. Робоча група – це інструмент, це механізм спілкування вну-, вну-, всередині обласної адміністрації з Д С Н С і поліцією, з волонтерською спільнотою, з громадами, з усіма тими, хто відповідає, по суті, або взяв на себе відповідальність сам, або за посадою відповідає за те, щоб процеси деокупації, визволення території і процеси надання населенню якнайбільш якісних послуг, вони проходили успішно.
Наступне засідання обласної робочої групи з громадської безпеки та відновлення у Запорізькій області відбудеться за два місяці.